Доброго дня! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію по даній позиції 7043. Рушники махрові, присутні всі розміри, різноманітна кольорова гама і по даній позиції діє знижка в розмірі $55. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить $2, а вартість мішка лише $50. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Сьогодні останній день акції, коли ви маєте можливість придбати рушники махрові за зниженою ціною зі знижкою в $55, в той час як вартість мішка становить лише $50. Рушнички йдуть всіх розмірів для рук, тіла, обличчя та великі банні. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить $2. Вага мішка 25 кг, а вартість мішка лише $50. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки, яка становить $55. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Також можете здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Присутні всі розміри, різноманітна кольорова гама йде, зустрічаються світлі, але також в непоганому стані. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex.
Зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою $55. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить $2, а вартість мішка лише $50. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час відеооглядів мішечків. Як бачите по відео, йдуть різноманітні моделі, є темні, кольорові та зустрічаються світлі, але також в непоганому стані. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. В даному мішку присутні всі розміри, ідуть рушнички для рук, тіла, обличчя та великі банні. Ціна за 1 кг становить $2, вага мішка 20 кг, а вартість мішка лише 5.